Вітання, друзі! Багатьох із вас цікавило питання, де і як виникло міжнародне гуманітарне право, і чому сьогодні його норми є саме такими.
О, чудово! Чекала цієї теми, бо я читала про людину, яка безпосередньо причетна до появи МГП. Він спонукав увесь світ звернути увагу на жорстокість воєн та потребу введення спільних правил та домовленостей між державами.
Цю людину звали Жан Анрі Дюнан. Він був женевським комерсантом, який став свідком жахливих подій під селищем Сольферіно в північній Італії. Ці події відбувалися під час Другої війни за незалежність Італії у 1859 році. Він побачив десятки тисяч поранених, вмираючих, загиблих, що лежали на полі бою без допомоги, без втішання, поваги та поховання. Дюнан організував місцевих жителів, щоб перев'язати, нагодувати і заспокоїти поранених солдатів і поховати загиблих. Після цього, на підставі своїх вражень, він написав книгу «Спогади про Сольферіно».
А можеш детальніше про це розповісти? Як книга призвела до появи угод між державами?
Звісно, цікава історія, правда ж? У своїй книзі Дюнан сформулював дві пропозиції: необхідність укладення міжнародної конвенції, яка б захищала поранених комбатантів, та створення національних товариств, які б надавали допомогу пораненим і хворим під час війни, допомагали військовим медичним службам.
І що? Його ідеї були підтримані?
О, ця історія не менш захоплююча. І я пропоную про це дізнатися від нашої фахівчині з Женеви. Пані Наталія є дослідницею Женевської академії міжнародного гуманітарного права та прав людини.
Вітаю з Женеви! За мною Віла Моньє. Саме в ній розпочалася історія сучасного міжнародного гуманітарного права. Саме в цій вілі обговорювалося питання створення першого міжнародного договору, який би захищав поранених і хворих під час війни. Саме ця віла була першою резиденцією Міжнародного комітету Червоного Хреста. Наразі в цій вілі розташована Женевська академія міжнародного гуманітарного права і прав людини, в якій я є дослідницею.
В середині 19 століття ця вілла належала Гюставу Моньє. Він та вже відомий вам Анрі Дюнан та ще троє авторитетних швейцарців того часу в Женеві заснували Міжнародний комітет надання допомоги пораненим, відомий як Комітет п'яти. Саме в цьому будинку вони часто зустрічалися, мріяли про кращий світ, обговорювали, зокрема, необхідність укладання міжнародної конвенції, яка б захищала поранених в регулярних арміях. Також їхньою ідеєю було створення національних товариств, які б надавали допомогу пораненим і хворим, як військовослужбовцям, так і цивільним під час війни. Чимало ідей, які гуманізували війну, народилися в цій історичній будівлі.
Цікавий факт, що невдовзі Комітет п'яти стане Міжнародним комітетом Червоного Хреста, а МКЧХ є хранителем міжнародного гуманітарного права. У 1864 році за ініціативи Міжнародного комітету надання допомоги пораненим, Комітету п'яти та підтримки уряду Швейцарії в Женеві була скликана міжнародна конференція, на якій держави уклали Женевську конвенцію про поліпшення долі поранених і хворих воїнах в діючих арміях. Завдяки цій конвенції обмеження насильства під час війни набуло загальнообов'язкового характеру. Саме від неї бере відлік міжнародне гуманітарне право.
Дійсно вражаюча історія, як одна людина змогла вплинути своїми ідеями на долі мільйонів інших. Але мене цікавить тепер інше. За цей період з кінця 19 століття відбулося багато війн, змінилися види зброї, технології. Нині, у 21 столітті, ми в Україні перебуваємо в стані війни, розв'язаної проти нас Росією. Цікаво, чи відбуваються зміни у міжнародному гуманітарному праві, чи змінюється воно і як саме?
Війни дійсно впливають на розвиток міжнародного гуманітарного права. Так, наприклад, після Першої світової війни з її повсюдним застосуванням на полі бою так званого гірчичного газу держави заборонили використання хімічної та біологічної зброї. Друга світова з її масовим порушенням законів і звичаїв війни призвела до того, що за ініціативи Міжнародного комітету Червоного Хреста розпочався масштабний перегляд Женевських конвенцій. Було запропоновано і ухвалено окрему конвенцію про захист цивільного населення. Це сталося у 1949 році. Сьогодні забороненими є багато видів зброї, а норми МГП більш чіткі і деталізовані щодо захисту окремих категорій осіб – дітей, жінок та інших. На жаль, як говорять, МГП завжди запізнюється на одну війну, бо змушене реагувати на нові виклики. А головне, що воно існує, що обмежує насильство, бо навіть така жахлива річ, як війна, повинна вестися за правилами.
Погоджуюсь, тепер для мене більш зрозуміло, чому виникло МГП і як воно працює.
Я радий, що зміг відповісти на твої питання. У наступній зустрічі пропоную розібратися ще з одними цікавими поняттями – право Женеви та право Гааги, де можна буде більше дізнатися про правила війни та що і як вони обмежують.